двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Однією з перших і найважливіших цілей агресора став Чернігів. Місто, яке мало відіграти роль плацдарму для блискавичного кидка на Київ, натомість перетворилося на незламний щит. Цим щитом стали звичайні українці, ті, хто з перших днів повномасштабної війни без вагань взяв до рук зброю, щоб захистити свій дім. Саме вони – головні герої фільму «Чернігівський щит», шостої стрічки у документальному циклі «Готові до спротиву», створеного військовослужбовцями групи комунікацій регіонального управління Сил ТРО З С У «Північ» спільно з командою ТРО «Медіа».
Ми взяли інтерв'ю у багатьох людей, зокрема, це військовослужбовці, командири підрозділів, які на той час обороняли місто і область нашу. Взяли інтерв'ю звичайних чернігівців, а також видатних, на нашу думку, людей, які, хоч і не, не всі перебували в місті, але і досі прославляють наш край, Чернігівщину.
Над художнім оформленням проєкту працював відомий український режисер та актор Ахтем Сеїтаблаєв. В стрічці багато відеоматеріалів, наданих безпосередньо учасниками бойових дій. Кадри унікальні, які досі не бачила широка аудиторія. Долучилася до реалізації цього проєкту і команда телеканалу «Новий Чернігів», надавши власні відеоматеріали та допомагаючи у зйомках. Сотні гігабайтів відзнятих матеріалів, десятки інтерв'ю. Робота над стрічкою була надзвичайно кропіткою.
Фільм створювався протягом десь півроку, можливо, трохи більше. Знову ж таки, наголошу на тому, що бюджету на фільм не було, тобто фільм створювався повністю за рахунок, будемо так казати, ентузіазму бійців, військовослужбовців групи комунікації Сил територіальної оборони «Північ».
Це свідчення того, наскільки важливо для них донести правду про ці події. «Чернігівський щит» ґрунтується на особистих свідченнях учасників, унікальних відео та архівних документах, що стануть доказовою базою військових злочинів Росії.
Я брав участь у декількох таких проєктах, але режисеру і команді вдалося вийти за рамки опису просто бойових дій однієї бригади, вийти на рівень оборони Чернігова, опису оборони Чернігова.
Актуальність таких фільмів не зникає з часом, адже війна триває і загроза нікуди не зникла. Важливо пам'ятати подвиг тих, хто, не знаючи, що їх очікує, взяв до рук зброю і досі захищає нашу державу, зокрема й на східних рубежах. Саме завдяки цим людям стоїть Чернігів, а значить, стоїть і Київ. До того ж, існує версія фільму з англійськими субтитрами. Її першими вже побачили військові аташе з чотирнадцяти країн, і в подальшому автори планують активно показувати «Чернігівський щит» за кордоном, щоб привернути увагу світової спільноти до незламності України та злочинів агресора.
Я скажу, без прикрас, тут никаких тут нету там спецэффектов, это все как было в місті Чернігові, все мешканці, которые здесь проживали, это все бачили. Це чотири тисячі особового складу, это ті люди, які взяли зброю в перші дні і стали в строй. Роль була територіальна оборона, це безпосередньо виконували свої обов'язки. Також ми забезпечували охорону підрозділам першої танкової бригади, п'ятдесят восьмої бригади. От, взаємодію організовували со сто п'ятим прикордонним загоном, з Національною гвардією, з двадцять першим батальйоном, ну, со всіми силами оборони, які знаходились в Чернігові, со всіми ми, скажімо так, підтримували контакт.
Фільм «Чернігівський щит» показує не лише тактику боїв, а й історію людей, які покинули своє звичне життя, свої сім'ї, щоб стати на захист країни.
Не було взагалі всі інші, це просто там не мали медичної освіти. Так як я за освітою фельдшер, дуже сильно потрібно було люди. Не, не вистачало рук. І е, я, я посоветувалася із своїми рідними і все, і пішла.
Цей фільм – це також нагадування про те, якою ціною дається наша державність і чому так важливо пам'ятати та підтримувати тих, хто продовжує боронити Україну. Це заклик до кожного не забувати, що війна триває і боротьба йде на виживання нації.
Якщо наші котики там дуже стомляться і впаде там фронт, фронт буде тут. Цю орду не зупинити просто так.
А ще стрічка – це подяка та вшанування пам'яті всіх, хто зробив свій внесок у захист міста. Це історія про безмежну любов до рідної землі, про незламність духу і про те, як звичайні люди стали справжніми героями.